Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я вже говорив про це і згадував про саміт джі сім, от зокрема, і про те, що президент Володимир Зеленський візьме участь у цьому саміті в Італії. Про це говорив речник президента пан Нікіфоров. По-перше, які головні, скажімо так, будуть ключові теми обговорювати президент з нашими партнерами, з його візаві, і чи буде все ж таки це фізична присутність, чи онлайн вімкнення, тобто в такому відеоформаті? Вам слово.
Дійсно, планується саміт лідерів джі сім, і запрошений не тільки президент Зеленський, але і інші лідери. Загалом на зустрічі джі сім міністрів закордонних справ був і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Президент планує відвідати цей захід. Він для нас важливий з кількох причин. Він відбудеться напередодні глобального саміту миру. І, звичайно, для нас важлива участь лідерів джі сім. Ми на сьогоднішній день підписали вже фактично з п'ятьма з семи країн безпекові договори. Очікується, що якраз в рамках цієї події буде підписана безпекова угода з Сполученими Штатами, що залишається Японія. Ну і, звичайно, одне з ключових тем зустрічі, власне, Зеленського з лідерами джі сім – це є питання конфіскації російських активів. Я хочу зазначити, що сьогодні триста, триста мільярдів є коштів арештованих російських активів по всьому світу, з них двісті п'ятдесят чотири – це є суверенні і тридцять вісім – це приватні мільярдів доларів по всьому світу. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день прийнято рішення щодо конфіскації і використання на користь України депозитаріїв, тобто надприбутків з цих, з цих сум, і це вже позитив, тобто цьогоріч це приблизно до трьох мільярдів надасть додаткових коштів для нашого бюджету. Ну і, звичайно, що ми очікуємо все ж рішення, політичне рішення сьогодні для того, щоб ці кошти пішли, ті триста мільярдів на користь України, а досі таких прецедентів не було. І за всю історію були, да, були арешти активів, були замороження активів, але щоб вони пішли на користь третьої країни, сьогодні не було. Звичайно, що за оцінками сьогодні міжнародних експертів, за оцінками Світового банку, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року близько п'ятсот мільярдів доларів є збитки від, є збитки від агресії Російської Федерації. Тобто навіть сьогодні арештовані активи, якщо вони будуть передані Україні, вони не покривають всього, що зруйнувала, всього, що пошкодила Російська Федерація. Тому, звичайно, ми сподіваємося, ви знаєте, що є дозвіл Конгресу для президента Байдена, ну, для президента Сполучених Штатів, да, сьогодні це Байден, передавати активи на користь України. Є рішення парламенту Естонії, вже підписано президентом, щодо передачі арештованих російських активів. В Естонії йде мова десь приблизно про тридцять мільйонів доларів. Ну і, звичайно, сьогодні найскладніша дискусія іде, бо найбільше цих коштів в Європейському Союзі. І, звичайно, що європейські інституції, фінансові банки переживають, скажімо так, якщо відбудеться це рішення, вони переживають за, скажімо так, довіру до там інституцій своїх фінансових. Але з іншого боку, сьогодні ми повинні створити прецедент, коли агресор заплатить своїми грошима за, за всі збитки, які він приніс.
Давайте так підсумуємо. Ми можемо провести, от як ви вважаєте, з цієї зустрічі, в який би спосіб вона не відбулася, якісь конкретні рішення?
Ну, звичайно, я думаю, що однозначно ця зустріч наблизить нас у консолідації ключових, ключових держав у питанні все ж конфіскації і передачі суверенних російських активів. Для нас це зараз поряд з питаннями зброї, поряд з глобальним самітом миру, питання активів, ви бачите, яка складна економічна ситуація, питання передачі Україні конфіскованих російських активів є одне з для нас найважливіших. Тому, звичайно, що з цим президент їде сьогодні на джі сім.
Ще одне питання є в сенсі вивчення англійської мови, адже воно теж є дуже важливим, тим паче Верховна Рада підтримала і ухвалила закон про статус англійської мови в Україні, і в першому, другому, і в цілому вже ухвалила, власне. Хто має знати і обов'язково, адже йшлося про певні категорії чиновників, власне, там категорії, от я зацитую, значить, закон визначає, що англійською мовою зобов'язані володіти державні службовці категорії А, Б і В, там голови О Д А, їх перші заступники тощо. В які терміни мають все ж таки опанувати мовою і наскільки це реально там найближчим часом все ж таки зреалізувати?
Да, дійсно, Верховна Рада прийняла закон, внесений президентом в другому читанні. Ми очікуємо, коли президент підпише. Дивіться, точно в законі це чітко зафіксовано в третій статті, що е, англійська мова і е, те, що ми надаємо їй е, певний такий офіційний статус в нашій державі, не е, ніяк не повинна впливати сьогодні чи обмежувати вивчення, використання нашої державної мови української. Але сьогодні, коли ми на шляху до Європейського Союзу, на шляху до НАТО, і це закріплено в Конституції, коли сьогодні ми настільки багато дійсно залежимо і потребуємо від допомоги від наших партнерів, коли сьогодні дуже багато наші партнери допомагають і роблять, ідуть Перемовини з багатьох речей, починаючи з, ми очікуємо в червні затвердження переговорної рамки і подальших тридцяти п'яти глав перемовин з Європейським Союзом, і завершуючи сьогодні і секторальними реформами подальшими. Тобто це ми розуміємо, що кожне міністерство, кожен центральний орган виконавчої влади будуть в переговорному процесі, що люди, які сьогодні чиновники працюють, будуть в цих перемовинах, будуть в цьому процесі. Ми розуміємо, що сьогодні регіони України, які відновлюються, які партнери допомагають відновлювати, наприклад, як Естонія, Житомирщину, Латвія, Чернігівщину, Данія, Миколаївщину, сьогодні потрібна англійська мова для цих речей. Тому цей закон зобов'язує чиновників певного рівня, певних категорій, які сьогодні займають відповідальні посади, які сьогодні дотичні до державного управління, до місцевого управління, які сьогодні в рамках європейської інтеграції будуть здійснювати відповідні перемовини, які сьогодні залучені до міжнародної підтримки гуманітарної допомоги.
Так.
Звичайно, що повинні знати англійську мову, тому цей закон сьогодні дійсно посилює і зобов'язує тих, хто відповідає, бути ефективними, а значить знати англійську мову.
Ну, і абсолютно... Да. І абсолютно логічно, що і військові, там, зокрема, офіцерського складу, сержанти, які безпосередньо контактують з нашими партнерами в мілітарній царині.
Звичайно. А це наша, це, і, і, це з одного боку так, комунікують, з іншого боку, це, це наша інтеграція, це наша інтеграція в альянс НАТО, тому це, це логічно, так.
Завершимо. Врешті. Врешті. Дякую вам за долучення до ефіру. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був разом із нами.